А як народитися згори? Я хрещений в церкві. Ти хрещений? З твоєї згоди тебе приписали до тої чи іншої квартири? І цікаво, якби когось з нас до твоєї квартири приписували, як би ти відносився до цього? Без твоєї згоди? Та я би не погодився до тебе приписуватись. Навіщо мені ворога такого мати? Ні, тебе приписали відразу. Але тебе не приписали до Царства Небесного, тебе приписали лише до деномінації. І в деномінації є свої закони, є свої вчення, догматика, якій ти маєш коритися. А ні, йди звідси. Чого ти прийшов? Ніхто тебе терпіти там не буде. До речі, догматика всіх деномінацій різниця. Якщо вона між собою різниця, то хіба вона не різниця від догматики Ісуса Христа, вчення Ісуса Христа? А сьогодні ти вже знаєш це. Це дуже добре. Сьогодні хтось народиться згори. Яким чином? Я знаю, ти каєшся, ти сповідаєшся в гріхи, сповідаєш, сповідаєш. А тепер покайся, скажи: Боже, просто я грішний, не можу справитися. А далі приклич ім'я Господнє. Сьогодні стань новим творінням, новою людиною, отримай від Бога серце нове, на якому Він напише сам власною рукою Євангелію. І ти, ставши новим творінням, часто будеш противитися тому, що не від Бога, бо ти вже будеш пізнавати навіть на рівні інтуїції якоїсь людської. Чому? Тому що Бог в тобі буде. Отець пошле тобі Дух Сина. А, йдемо далі. Але це сьогодні. І якщо ти народився згори, то сьогодні небеса радіють, тому що ти покаявся і став новим творінням. Ти отримав, до речі, розум Христа. Це не якийсь плескатий розум, на який лий воду, говори слово, а воно стікає з тебе. Плоский розум не для християнина. Але якщо ти сам будеш жити цим перевернутим далі розумом, то ніщо Боже не зможе бути в тобі. Воно як заходить, так і виходить. Люди кажуть, та я чую, я чую, але не пізнають те, що чують, не хочуть пізнати те, що чують. А противляться, противляться, чогось впираються. Коли спитайся, а чого ти впираєшся? Тут же ж написано, ось народження згори. Ну чого ти впираєшся? Не знаю, бо мене хрестили. Ви уявляєте, як задовбати треба людину? Справжнє ІПСО. Тобто настільки, будемо казати, людину пустити в сторону від дороги Христа, щоб людина так твердо стояла в цьому. Невже в тебе серце кам'яне? Невже на ньому написано, як на тих скрижалях хтось видовбав? Там видовбав Бог закон, якому, до речі, ми не коримося, тому що закон нас не судить вже. Про це ми сьогодні поговоримо, не переживай, чи можна грішити. Я думаю, ти сьогодні все дізнаєшся. І так ти народився згори, алілуя. Я вірю, що хтось і народився. Та чому хтось? Багато з вас народилися. Сьогодні, саме сьогодні. І ти отримуєш від Отця великий подарунок – Дух Христів. Дух Адамів іде геть, він не знає, як повернутися в рай. Не знає, тому що він би ще тоді повернувся, коли його виставили з раю. Він хотів повернутися, але це було неможливо. Він повинен був пережити смерть. Адамів дух – грішний дух.
Він не встояв, він піддався брехні, соблазну, лукавому слову. Разом з Євою, звичайно, але чоловік і жінка, ми знаємо, це одне ціле. Тому не треба говорити, що вона винна, а ти ні. Пам'ятаймо це. Сьогодні стоїмо перед Господом. Ти народився згори, я радію. Небеса будуть радіти, і ти будеш запечатаний Духом Святим на життя вічне. І вже не будеш, оце, знаєте, я не знаю, звичайно, я грішний, я не знаю, але Бог милостивий, може Він мене помилує, і все, там є ще чистилище в деяких деномінаціях, мене там почистять, знаєте, відчистять. Я тебе прошу, не говори дурниць, не живи цими дурницями, ніхто чистити не буде, там конкретно, чи був ти Христів, чи ти був на дорозі Христа, чи в тобі є Дух Христа, тому що тільки Дух Христа знає, як повернутися до Отця. Ідемо далі. Але оце народження згори, цьому і є сила Євангелія. Якщо людина не народжена згори, Царства Божого вона не побачить.